Навчання суперове. Це чудова можливість більше і більше пізнавати Божий дизайн для сім'ї, для шлюбу, в стосунках, в сімейних стосунках, в керуванні фінансами. Дуже мало тем зараз <clears throat> про сексуальні стосунки, про фінанси. Інформацію мало де можна взяти. І раніше теж ми не вчили цього якось більш поверхнево, а тут відверто. Раніше такої можливості в нас не було. І я бачу, це чудовий час для нас. І я просто дякую тим, кому Бог дав оцю таку ідею відкрити цю школу сімейну. І я вірю, що далі це буде зміцнювати сім'ї і покращувати стосунки. Для мене було корисним, що багато практичного, яке ми можемо запровадити в свою сім'ю, і ми запровадили дуже багато, багато змін в стосунках, фінансах, ну, реально, що ми почали робити. І зараз остання тема теж нібито багато знали, але тепер більш практичного буде в нашій сім'ї, це 100%.
Особисто для мене за 8 сесій я побачив, що сім'я має запрошувати Бога у всі сфери свого життя. Наприклад, фінанси, інтимні стосунки. Це ті сфери, в які дуже мало запрошується Бог. І це теж найбільше, що я виніс з цього. Ми так мало запрошуємо Бога в ці сфери. Ми самі вирішуємо зі своєю волею, але результат недобрий. Але коли запрошуєш Бога, тоді результат набагато кращий. Навчання дало колосальні переміни в розумі, в думках. Коли ти спілкуєшся з людьми, ти вже бачиш, які в них є проблеми, як вже можна підсказати, як можна врятувати сім'ю. Тобто вже бачиш не просто проблему, а й вихід з проблеми. Особисто для мене навчання було дуже корисним, дуже-дуже. Про єдинство в шлюбі, про особливу тема там, про спілкування, там будинок спілкування був. Просто які бувають види спілкування, як правильно спілкуватися. О, я був під великим враженням. Ми дуже багато розбирали і проблем розбирали. Друге враження про конфлікти було, які бувають конфлікти. Тож дуже для себе взяв. Ну, я знав, що да, конфлікти будуть, і проблеми будуть, і сварки будуть, да. А як же їх вирішувати, я не знав. І я отримав методи, як вирішувати, і не один метод. І це врятувало нашу сім'ю. Третє, дуже сподобалось і дуже торкнулося мого серця фінанси. Це особлива сесія була.
Я зрозумів, що Бог мене настільки багато благословляв, а я так неправильно витрачав кошти. Я вдячний за цю сесію, я вже змінився. Взагалі за всі сесії змінився, за першу, третю, за сьому, але це були особливі сесії для мене. Дякую. Ну, мені дуже сподобалось Божий дизайн для шлюбу, богослів'я шлюбу. Це я була під великим враженням, що сім'я і те, що є навколо, всі на нас дивляться. А чесно, я навіть забуваю, що ми маємо показувати Бога в нашій сім'ї. Ми наче просто живемо, а наша сім'я могла б знецінити Бога, опозорити Бога. Типу, ви така сім'я, щось недобре. Я зрозуміла, що ми маємо показувати Бога. Про виховання дітей теж була дуже цікава тема. Дуже торкнулася мого серця. Чому? Тому що на цій сесії був мій син. Якби я не знала цю тему, я навіть не уявляла, що в нього там було. Я не уявляла, скільки я помилок зробила. І я дуже багато для себе чого відкрила. І я встигла до його весілля проговорити всі моменти. Це дуже торкнулося. Це навчання, ну, насправді, дуже багато чого я нового дізнався. Я дуже багато чого не знав. І те навчання, яке отримав, воно додавало більше знань. Для мене це теж було дуже корисно. Я змінилася, у нас в сім'ї є зміни. Всі 8 сесій, вони дуже запам'яталися, дуже сподобались. Наприклад, сесія про виховання дітей. Коли ми подивилися цю сесію, ми зробили дуже багато змін. Бог нас навчив і показав, як ми робимо багато помилок. І бувають такі виходи, що не знаєш, що робити, як їх виховати, що їм сказати. Після сесії ми вже побачили вихід. Для мене навчання дало, наприклад, сподобалася сесія про конфлікти. Я думав, що конфлікти – це погано, а насправді конфлікти – це добре. І якщо є конфлікти, є методи вирішення. Треба поговорити, поспілкуватися і знайти спільний вихід. І тоді конфлікт закінчується. Але якщо цей конфлікт не вирішувати, його заморозити, ось тоді це вже погано. Це для мене було дуже нове. Це є користь в цьому. Ще про конфлікт хотіла би додати, що конфлікт провокує, якщо не вирішити конфлікт, провокує сварку. А якщо вирішити відразу конфлікт, то сварки не буде, все. Тому треба вирішити їх постійно.
Ще б хотів додати друге, що я отримав для себе, що якщо дружина хоче мені щось сказати, треба її вислухати до кінця. А я завжди казав, та все нормально, не переживай, все добре. Я думав, що це я правильно роблю. А треба було вислухати її до кінця. І треба було вирішити це питання. І їй стає тоді легше. Для мене це була дуже велика користь в цьому.
Ми почали складати бюджет для того, щоб більш мудро використовувати їх. І в інтимних стосунках вже не буде в нас табу ніяких, це точно. А друге, що ми почали вчити жести сина більше, тому що в нас син чуючий, щоб була більш краща комунікація з татом.
Перше, ми перестали фізично наказувати свою дитину. Я говорю з дитиною з терпінням. І за час, коли ми вже перестали наказувати фізично, дитина дуже змінилася. У нас є старша донька, їй 14 років, і я її раніше фізично наказував. Я наказував її за гріхи, але коли я пройшов сесію про покарання дітей, я перед нею вибачився, я отримав прощення, і вона сказала, що ти мене дуже гарно наказував. Є інші батьки, які недобре наказують, але ти, тато, навіть фізично ти мене правильно наказував. Але я навіть в цьому вибачився перед нею. Ми почали вести бюджет фінансовий, ми додали додаток, і дійсно, коли побачили наші витрати, наші очі були ось такі великі. <laughs> Тому дякую за фінанси, це була класна сесія. За 8 сесій, з кожної сесії в мене є зміни, але сама більша зміна була про конфлікти. Яка була проблема? Коли були конфлікти, я завжди уникав конфліктів. І дуже мало було розвитку в нашій сім'ї. Тепер я вирішую конфлікти, я їх не боюся, і в нашій сім'ї є розвиток, є порозуміння. Це мені найбільше сподобалася сесія, і це зміна, яка є в нашій сім'ї. Для мене особисто є зміна у вихованні дітей. Я вчусь і навчилась правильно відноситись до дітей. Раніше могла кричати на них, а зараз я думаю, ні, я мама, я маю показати приклад для них. І в цьому зміни є. І діти це побачили. Мама, ти така добра стала. Це саме важливіше для мене, щоб вони побачили зміни, що мама змінилася.
Яка зміна є особисто в мене? Я дуже багато чого не хотів їй говорити. У мене є якісь травми. Я боявся, якщо я скажу їй цю травму, що жінка буде переживати. І сьогодні, якраз на цій сесії, я висказав їй все. І я зрозумів, що не треба мовчати. І будь-якщо в мене буде і на майбутньому, що якщо хочу їй сказати, треба їй говорити. Треба це обговорювати, і тоді буде легше і розуміння, і тоді молитва до Бога зцілює мої рани. Це моя зміна. Коли ми вивчали сесію про фінанси, у нас була дуже велика проблема в цьому. Зараз у нас є планування і стало набагато краще. Дякую за цю сесію. І не тільки про фінанси, і про побачення, які нам тут робили, про романтику. Там такі були корисні питання. Я навіть і не знала, що у нас є якісь проблеми в якихось сферах. Ми стали більше спілкуватися, більше побачень нас стало. Ми дуже зблизились. І скільки дізналися один про один одного. Без цих побачень змін би не було.
Ну, я не шкодую. Я не шкодую, я не повинен шкодувати, тому що я більше взяв, більш цінніше, ніж ці фінанси, які ми потратили. Це допоможе мені і в сім'ї моїй, і в служінні, і в спілкуванні з іншими. Це, я вважаю, мудра витрата. І сюди, я вважаю, що ми правильно зробили, що сюди витратили, ніж на інше. Ну, ми могли б фінанси ці витратити, якщо помножити на 8 сесій, скільки там вийде, ми могли б витратити їх точно кудись. Але дійсно це цінне, що ми тут взяли. Це цінніше, ніж фінанси. Ці знання, це практика, це пробудження в багатьох питаннях, це цінніше, ніж фінанси. Бог благословить, я вірю і далі фінансам, вони не закінчаться. А такі можливості, вони не часто бувають.
Дійсно дуже цінне. В притчах написано, що треба купляти мудрість. А як ми можемо купити мудрість? Іти на навчання, ми отримаємо велику користь. Да, ми можемо в світі потратити ці кошти, але користі не буде. А ми купили мудрість, ми отримали Боже Слово, і наша сім'я змінюється. І я великий вдячність нашим спонсорам. Я от розказую, в мене мурахи йдуть. Якби не ці спонсори, я б не зміг оплатити це навчання. Але дякую, що ці спонсори є.
Вони платили, мені здається, більше, там, 80% чи 90%, і ми отримали колосальну користь. Дякую. Мій чоловік сказав, що ми фінансово не покрили б, дійсно, ми не покрили б. І я дякую, що нас навіть благословляють інші люди, щоб ми могли приїхати на це навчання. Кошти, насправді, копійки. Те, що ми отримали, це набагато більше коштує, ніж те, що ми платили. Так. Ці кошти, які ми потратили, це взагалі нічого. Да, і насправді я дуже ціную свій час. У мене дуже багато справ, служінь, навчань. Але це навчання, воно зовсім не даремне. Чому? Це навчання виручило мене, мою сім'ю, моє майбутнє. Я дуже багато де навчався, і в біблійному інституті я навчався. Там теж було гарне навчання, але це навчання, саме сімейний факультет, це зовсім інше. А що саме було інше? Дуже багато практики. Я не кажу, що біблійний інститут – це погано, але там багато теорії. Але тут я скільки отримав практики, а вона мені так була потрібна, ми нам так допомогли. Тому не даремно. Не жалкуйте, приїжджайте, приїжджайте навчатися, ви отримаєте багато практики, багато змін, покращень. Хай вас Бог благословить. Я вас всіх дуже прошу. Якщо у вас є якісь сумніви, та на що мені це навчання, треба воно чи не треба? Треба. Я вас прошу. Ми в шлюбі 15 років. Ми коли сиділи, ми думали, що ми все будемо знати. Я пам'ятаю, думаю, коли ми сидимо з чоловіком, чоловік каже, та виховання дітей, що ми не знаємо. Ні, ми багато чого не знали. Я вас прошу. Ви навіть не уявляєте, що ви не знаєте. Ця сесія, ці навчання, це не таке навчання, як де ви проходили. Фінанси, знаєте, те, що ми потратили, те, що ми почули, то не порівняно ні з чим. Воно недороге навчання. Навпаки, я б ще б заплатила, я ще готова була приїжджати. Я всім раджу приїжджати на це навчання. Я дякую нашим спонсорам, які допомагали. Якби не ці спонсори, для нас це було б дуже дорого. Але ми не пошкодували ні часу, ні фінансів. Ми приїхали, і ми під великим враженням. І наша сім'я є на славу Богу і на славу для оточуючих людей. І люди бачать нашу сім'ю, кажуть, як у вас так все виходить? Якщо ви хочете так само, приїжджайте. Особисто для мене спочатку було дуже тяжко. Коли вже кінець сесії, вже остання сесія, я думаю, те, що я витратив, це копійки, те, що я отримав, це великий багаж знань. Я прийшов на цю сесію і можу використовувати ці знання. І до дружини, до дітей, і не тільки. Я тепер можу передавати ці знання, бо є сім'ї, в яких є проблеми. Це дуже цінне, що я отримав.
Знаєте, коли ти бачиш зміни, я хочу подякувати нашим спонсорам. Те, що вони зробили для нас недорого. Це насправді була дешева сесія, дешеві сесії. Якби не було цих спонсорів, ми б не змогли навчатися. Хай Бог благословить. Тому що результат є, вже є. І це не просто ви витратили кошти надаремно. Я скажу чесно, від щирого серця. Ми не зря сюди приїжджали. Дуже багато ми взяли користі для себе. Я дякую нашим викладачам, які дали нам користь. Ми змінюємось, ми стали більше один одного розуміти. Тобто зміни є, а якщо зміни є, то це не даремно. Наша любов стала така більш гарячуща, наше серце горить. Тому я за це дуже вдячний. Я дякую спонсорам, я не знаю, хто це, але вони пожертвували для глухих, вони за нас хвилюються, вони хочуть, щоб ми змінювались. Мені дуже цінне для них. Тобто ми їм не байдужі, за нас хтось піклується. І я їм дуже вдячний. А навчання не було даремне. Дуже багато користі, дуже багато практики. Є нові теми, які ми дізналися. І я дякую спонсорам, які допомогли. Якби не ці спонсори, чесно, ми б не могли б покрити фінансово це. Але дякую за цю можливість нашим спонсорам.